Привіт, Максим! На зв'язку! Чемпіон світу з переписки. І в описі до цього відео буде посилання на перші два випуски з цим хлопцем. Дуже раджу до перегляду, особливо якщо хочете прокачати та покращити свої навички з переписок, адже там дуже круті приклади. Сьогодні хотів би поділитися з тобою коротенькою перепискою, всього шість скринів, а не сімдесят плюс, як було в попередньому листі. Це не історія про успішну переписку і подальше зваблення. Це, скоріш за все, історія про те, як завдяки твоєму каналу та консультаціям психотерапевта я прийняв себе і не комплексую через свій не надто високий зріст. Можливо, комусь це буде корисно. Впевнений, що комусь це буде корисно, адже дуже велика кількість чоловіків комплексує через свій зріст, як ти кажеш, не надто високий. Всі знають, що для деяких дівчат принципово, щоб хлопець був вищий за них. Я б сказав, навіть для більшості дівчат це принципово. З огляду на свій невисокий зріст, щоб ви не гадали, скільки у нього, там трошки пізніше це з'ясується, сто шістдесят п'ять сантиметрів. З огляду на свій невисокий зріст, на сайтах знайомств я його просто не вказую. Варіант, варіант. Поговоримо трошки пізніше, як краще, вказувати чи ні. Це неодноразово призводило до того, що під час першої зустрічі я ловив від вищих дівчат презирливі погляди. Мовляв, нафіга вона прийшла до цього гнома. Але коли ми опинялись на одній лавці чи диванчику, то різниця у зрості вже не відчувалась. Далі лише справа техніки довести їй в ліжку, що розмір значення не має. Ну, все ж таки, мені здається, що він каже про те, що деякі з цих історій, вони закінчувались тим, що потім він їй там в ліжку доводив, що це не має значення. Що вже можна зрозуміти? Якщо у тебе зріст там сто шістдесят п'ять сантиметрів чи десь так, у тебе може бути достатньо насичене життя. Ти не приречений, все добре. Адже якщо ми згадаємо з вами перші два випуски, хлопець зараз в З С У, нагадую вам, військовослужбовець, нагадую вам, а йому дякую, дякую за службу, бережи себе, друже. Так ось, ну умови для дозваблення, ну такі собі, розумієте. Тим не менше, є у нього звільнення, дівчина вже чекає на нього і готова з ним переспати на першому побаченні. Інша дівчина чекає на нього, щоб провести з ним ніч, тому що у них вже був секс. Це з тих історій зрозуміло. А з цього абзацу зрозуміло те, що у нього точно були історії, де він зваблював дівчат, які вищі за нього. Тобто усе реально, усе реально. Було б твоє бажання. Було б твоє бажання, і якщо воно буде, і ти готовий якось напружуватись для того, щоб зваблювати дівчат, які вищі за тебе, таке буде.
Якщо заради них не готовий напружуватись, точно залишається велика кількість дівчат твого зросту чи нижче за тебе. І у тебе буде круте, щасливе життя. Ось про що треба думати. Стосовно того, вказувати свій зріст чи ні. Ви розумієте, у чому плюси і мінуси. Якщо ти не вказуєш, побачень буде більше, але частина з них буде починатись з негативу. Як ми з вами по цьому абзацу бачимо, він пише, що частина дівчат, о, значить, дивиться як на гнома, презирливі погляди та таке інше. Якщо ти будеш вказувати зріст, чи просто якось цю тему сам піднімати там в переписці, то побачень буде трошки менше, менше вибір буде. Але з іншого боку, розпочинатись ці побачення вже будуть, так би мовити, більш лайтово, більш комфортно для тебе. Адже дівчина розуміє, як ти виглядаєш. Тож кожен з вас повинен сам вирішувати, як йому краще. Наскільки у вас є відчуття, що ви такі, та господи, та нехай буде спочатку негатив. Як він пише. Далі лише справа техніки, щоб я їй показав, хто тут герой, так би мовити. Якщо раніше дівчина мені писала, що не хоче зустрітись зі мною, бо я низького зросту, то я впадав в депресію і проклинав матінку природу, що вона не нагородила мене хорошими генами. То зараз мені вже й самому не хочеться з деякими дівчатами після такого йти на зустріч. Та й нормально. Я завжди кажу, комусь ви не подобаєтесь, він вам повинен не подобатись тим паче. І це нормально. Так, з одного боку, якщо ти вже там собі щось напланував, нафантазував, а тут дівчина каже тобі, ні, ми не зустрінемось. Ну, тому що я хочу, щоб хлопець був вищий за мене. Тобі буде неприємно. Депресія – це неправильно, це перебільшення. Тобі буде неприємно. Але абсолютно нормально, що ти такий, а, значить, так ти до цього ставишся, йди нахуй. Писати це не обов'язково, те всередині у тебе повинно бути. Тому що ти точно знаєш, що так, з нею історія на цьому завершується. Але інші історії точно будуть. Історії точно будуть. І все у тебе буде в житті зашибісь. Зокрема, в цьому випадку відсотків на сімдесят впевнений, що я міг би продавити зустріч з нею, можливо, навіть звабити її, але мені просто не захотілося витрачати свій час. Ти маєш вибір. Хочеш, напружуєшся, витрачаєш час, щось робиш в напрямку таких дівчат, наприклад. Хочеш, можеш сказати, о, якісь навіть почались проблеми, десь в іншому варіанті буду шукати своє щастя. В цьому листі не надсилаю скрінів сайту знайомств одразу з телеграму, оскільки на сайті знайомств ми обмінялися лише кількома повідомленнями, де узгодили час та місце зустрічі, що не відбулося. До речі, різниця у зрості всього п'ять сантиметрів. Майте самоповагу, цінуйте свій час і завжди знаєте, що там по русні. Якщо що, нагадую, русні пизда.
Читаємо. Вона надсилає йому котика. Він пише: привіт. Судячи з вподобайки в Баду, що до зустрічі завтра ти погодилась зустрітись у зазначений час в зазначеному місці. Вона пише: ахах, а ще я тебе додала в Телеграм, все зійшлось. Пазл склався. Тепер залишилось переконатись в тому, що ти не п'ятдесятирічний бородатий збочинець, що шукає собі тридцятирічного молодика. Жарт, жарт, переворот фрейму, переворот фрейму. Але це вже побачу завтра. Йо! Тоді я б тебе вже до себе одразу запросила б. Флірт? Флірт. І він чіпляється за цей флірт. А раптом завтра ще покличеш. Підіймає ставки. Молодчага, молодчага. Підішлеш симпатичну дівчинку з фото до мене і заведеш в логово маніяка. Можеш не переживати за то, мені потрібні гарантії безпеки, жартує він. Завтра ти точно в логово маніяка не потрапиш. Будапештський меморандум не пропонувати. Маніяк у відпустці, питає він. Хіба, може, ти когось ще запрошував? Лише у... Ну, мається на увазі інших дівчат. Лише уявних друзів. Але якщо хочеш, то я попрошу їх залишитись вдома. Щось ти мене вже трохи лякаєш. Дивно, зазвичай людей лякають мої уявні друзі. Гумор? Круто. Ага, та ні, то якраз ти їх лякаєш. Не може такого бути, я мілашка. Ну а твої уявні друзі, як вони? Чим ти цікавишся? Мої уявні друзі теж нормальні ребята. Страшенно обожнюю слухати музику, без неї просто не уявляю своє життя. Не люблю футбол, пити какао і ще багато всього. В даний момент військовослужбовець, до повномасштабного вторгнення займався тим-то, тим-то. Якщо коротко, то так. Зрозуміло, якого ти зросту? Питає вона. Бо я не низенька, сто шістдесят п'ять сантиметрів. Я так розумію, що питання зросту для тебе принципове. Він прощупує її почву і її реакцію. Да, краще зазначити це в профіль, я, наприклад, комплексую. Та й тобі буде незручно, я думаю. Е, та я просто не комплексую з цього приводу, але якщо це питання для тебе принципово, то не бачу сенсу витрачати час на зустріч. Дякую, що проінформувала про цей пунктик завчасно. Бач, як вийшло. Краще одразу писати. Хоча ти мені здався приємним і веселим. То я такий і є, просто не доріс трішки до тебе. Успіхів у пошуках вищої версії мене. І якщо б дівчина дійсно хотіла на цьому історію завершити, для неї просто шикарна можливість це зробити і злитись. Але вона продовжує. Йо, мені та тепер незручно, блін, поставив зріст у профілі, бо це питання буде виникати знову і знову. Жень, і питання не в твоєму зрості, а в моєму. Ну хоч, то пішли, не буду підбори взувати. І дійсно, ну, складається враження, що шанс на побачення з нею є, ну і відповідно буде шанс її звабити.
Він пише, підбори вдягну я, жартую, просто якщо ти будеш комплексувати через різницю у зрості, то спілкування навряд чи буде комфортним. У мене завтра вільний вечір, і у вільні вечори я п'ю какао. Складеш ти мені компанію чи ні, вибір за тобою. Ну тут я не зовсім розумію останнє його повідомлення, все ж таки відчувається, що його це все зачепило. Можливо, там підхід такий, що якщо після такого, ну достатньо вже такого жорсткого повідомлення, вона все одно почне щось казати про зустріч, ну, тобто я її настільки зачепив, так? То ладно, ну вже погоджусь, все ж таки від такого варіанту відмовлятись не буду. Хоча, ну, останнє повідомлення – це вже не про зваблення, це скоріше про таке набування собі ціни, я б так це назвав. Ось, наприкінці висновок який? Хлопці, хлопці, не треба комплексувати стосовно свого зросту. Треба зрозуміти те, з чим ти маєш справу. Треба любити себе таким, який ти є, і розуміти, що головне правильні дії. І як стосовно покращування себе, так і стосовно того, щоб у тебе з'являлись нові варіанти, і ти в цих нових варіантах, в цих нових історіях викладався наповну. І тоді все в твоєму житті буде. І побачення, і поцілунки, і секс, і стосунки. Усе буде. Головне діяти і головне кайфувати від життя. На цьому сьогодні усе. До завтра.